Єдиний магазин на Холодній Горі, де можна придбати всі найцікавіші заморські продукти. Справжня Кока-Кола у склі, величезна пачка булдака, лімітоване печиво Орео, різні цікаві адвенти з напоями, солодкі або навіть для дорослих. І це лише початок, бо тут реальна купа всього. Це мережа магазинів «Купець», але чесно, їх можна назвати справжніми мультимаркетами. Бо тут не лише незвичайні солодощі, а й смачна консервація, макарони, крупи, кава, чай, ковбаси і сосиски, сири та ікра, яких не знайдеш у звичайних супермаркетах. А ще побутова хімія та доглядова косметика, товари для авто, дому та здоров'я. Усі ці товари — оригінальна європейська продукція, яку можна придбати тільки тут. Очі просто розбігаються від такого асортименту, а адекватні ціни так і підштовхують набрати всього побільше на пробу. Магазин розташований у 5 хвилинах від метро Холодна Гора. Адреса: вулиця Підлісна, 1А. Це перший поверх багатоповерхівки. Також «Купець» біля метро Левада та у центрі. Харків'яни, а ви вже бачили ці магазини? Як вам їхній асортимент?